Я не настільки багатий, щоб дозволити собі купувати дешеве. Я завжди дотримувався правила: не біжи, якщо можеш стояти, не стій, якщо можеш сидіти, не сиди, якщо можеш лежати. Щоб залишатись у формі, необхідний спокій, хороша їжа і, найголовніше – ніякого спорту. Своїм довголіттям я зобов'язаний спорту. Я ним ніколи не займався. Заберіть у мене сигару, і я оголошу вам війну. Я взяв у алкоголю більше, ніж він забрав у мене. У молодості я взяв собі за правило не пити ні краплі спиртного до обіду. Тепер, коли я вже не молодий, я тримаюсь правила не пити ні краплі спиртного до сніданку. Накопичувати гроші – річ корисна, особливо якщо це зробили за вас батьки. Річ не в тому, що жити з грошима дуже вже добре, а в тому, що жити без них дуже вже погано. Розумна людина не робить сама всі помилки, вона дає шанс і іншим. Війна надто серйозна справа, щоб довірити її генералам. Влада – це наркотик. Хто спробував її хоч раз, отруєний нею назавжди. Іноді навіть максимум наших можливостей виявляється недостатньо, і нам доводиться робити те, що ми раніше вважали вище своїх сил. Песиміст бачить труднощі при кожній нагоді, оптиміст в кожній труднощі бачить можливість. Успіх – це вміння рухатись від невдачі до невдачі, не втрачаючи ентузіазму. Постійні зусилля, а не сила чи розум – ось ключ до розкриття нашого потенціалу. Багато людей спотикаються об великі відкриття, але більшість з них просто переступають і йдуть далі. Я люблю свиней. Собаки дивляться на нас знизу вгору, кішки дивляться на нас зверху вниз, свині дивляться на нас як на рівних.
Не бажайте здоров'я і багатства, а бажайте удачі. Бо на Титаніку всі були багаті та здорові, а удачливими виявились одиниці. Ти ніколи не пройдеш свій шлях до кінця, якщо будеш зупинятись, щоб кинути камінь в кожну собаку, яка на тебе лає. Чому корабель перемагає хвилі, хоча їх багато, а він один? Тому що у корабля є курс, а у хвиль немає. Якщо країна, вибираючи між війною і ганьбою, вибирає ганьбу, вона отримає і війну, і ганьбу. Якщо вбити вбивцю, кількість вбивць не зміниться. Я завжди готовий вчитися, але мені не завжди подобається, коли вчать мене. Найкращий спосіб зіпсувати відносини – це почати з'ясовувати їх. Заглядати занадто далеко вперед недалекоглядно. Кращий спосіб залишитись послідовним – це змінюватись разом з обставинами. Фанатик – це людина, яка не може поміняти погляди та не може змінити тему. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь та пишіть у коментарях, кого б ви хотіли побачити у наступних відео.